Жахливий обман. По всьому Смарагдовому острову і околицях пішла чутка, що великий Урфін, Джус уже не називав себе вогняним богом, зробить для свого війська незвичайне повідомлення. Воно торкається всіх його вояків, і хто не з'явиться, хай нарікає на себе. У призначений час усі марани зібралися на рівнині перед Смарагдовим островом. Урфін з'явився у супроводі Топотуна і дерев'яного кур'єра Вереса. Він піднявся на високу трибуну, і всі вояки звернули до нього погляди. Урфінове обличчя виказувало глибокий смуток. Помовчавши якийсь час, щоб запалити цікавість, Урфін розпочав гучним голосом. Горе, горе, любі мої марани, я прийшов до вас із жахливою звісткою. Слухачі захвилювалися. Знайте, мої дорогі, що командир залишеного мною у фіолетовій країні загону доблесний Бойс загинув. Так, не стало нашого Бойса, чемпіона із стрибків, неперевершеного кулачного бійця. Мир тліну його. Натовп очікувально мовчав. Чи варто було збирати стільки людей, щоб повідомити про смерть одного стрибуна? Та Урфін був досвідчений оратор. Підвищивши голос, він вів далі. Це ще не все. З Бойсом загинув весь його загін, усі 50 славних вояків, котрі мусили тримати в покорі захоплений край. Усіх їх убили підступні мигуни, вбили по-зрадницькому, заманивши у засідку. Ця звістка справила сильне враження. Багато вояків, які мали у загоні Бойса родичів та друзів, почали потрясати кулаками і вигукувати погрози. І це ще не все, любі мої марани. Люті мигуни вчинили наругу над тілами вбитих. Вони розрубали їх на шматки і згодували свиням. Натовп несамовито закричав. У ньому знайшовся лише один поміркований. Він насмілився запитати, а може, це все неправдиві чутки? Неправдиві чутки? Урфін витяг на трибуну Вереса. Ось свідок. Це мій кур'єр. Він щойно повернувся з країни мигунів. Говори, Вересе.
І чоловічок, заїкаючись, пробурмотів: Те, що каже великий Урфін, свята істина. Сталося так, що незадовго до цього Енні вімкнула чарівний телевізор, щоб поспостерігати за Джусом. Так вона робила щодня в обідні часи. Біля екрана збиралися Страшило, Дроворуб та інші друзі Енні. Сцена, яку вони побачили того дня, вразила глядачів. Вони тремтіли від злості, слухаючи нахабні Урфінові вигадки. Але справа на цьому не скінчилась. Натовп маранів гримів і шаленів. Вгамувавши юрбу, диктатор звернувся до дерев'яного кур'єра. А ще, що ти чув там іще? Говори, мій добрий Вересе, не бійся. Я чув, повелителю, тремтячим голосом промовив Верес, що мигуни хочуть іти війною на долину маранів, щоб знищити там усіх старих жінок і дітей. Нема потреби говорити, що цю брехню продиктував Вересові Урфін. О, смерть негідникам! Помсти, помсти! Гвалт натовпу потряс всю околицю. Розлючені обличчя, роззявлені роти, стиснуті кулаки, підняті до неба. Урфін стежив за маранами з посмішкою прихованого задоволення. А там, за сотні миль, Страшило та його друзі дивились на екран із безсилим гнівом, з усвідомленням повної безпорадності. Вискочити поряд з Урфіном на трибуну і примусити брехуна сказати правду. Але комедія тривала. Урфін виголосив довгу промову. О, він мав хист до красномовства. Він закликав маранів помститися за вбитих братів і врятувати від загибелі свій народ. Він звертався до родинних почуттів стрибунів. А стрибуни, хоч і були войовничим плем'ям, дуже любили своїх старих матерів і батьків, своїх дружин та дітей. Все військо, як одна людина, виявило готовність негайно виступити в похід. Дали згоду навіть ті, хто нещодавно завів сім'ю. Урфінові ледве вдалося переконати одну сотню маранів залишитися на Смарагдовому острові, щоб зберегти тут владу короля. Що ж, готуватимемось до ворожого нашестя, похмуро сказав Страшило, коли екран телевізора згас. Немає потреби говорити, що Страшило, визволений з полону, відразу був оголошений правителем Смарагдової країни. Кагикар поступилася йому повноваженнями і тепло привітало з поновленням на високому посту.
Із свого боку Страшило розчулено дякував вороні за її неоцінимі послуги під час керування країною. Та що там балакати, Страшило аж задихався, перелічуючи подвиги ворони. Я засновую орден Золотого вінка, і першим його кавалером буде наша люба і шановна Кагикар. Тільки-но ми розправимося з Урфіном, цей орден викують найкращі ювеліри країни, оздоблять його чистої води діамантами, і він засяє на голові нашої дорогої подруги. Кагикар так розчулилась, що з її чорних очей викотились дві сльозинки. Крім того, вів далі Страшило, на згадку про заслуги Кагикар я від імені мешканців Смарагдового острова обіцяю, що будь-якій вороні, котря з'явиться в межах міста, буде забезпечений найсердечніший прийом. Цієї обіцянки свято дотримуються на Смарагдовому острові і досі.